Громадян Росії може побільшати в Бундесвері. Як так? У Німеччині можна мати подвійне громадянство. Закон про це ухвалили 1,5 року тому на тлі демографічної кризи. А тепер консерватори забили на сполох. Мовляв, новий закон може відкрити дорогу в Бундесвер прихильникам Путіна. Німецькі газети порахували, якщо наступного року відновлять призов до армії, то серед чоловіків призовного віку опиниться 3691 особа з подвійним громадянством Німеччини та Росії. У Німеччині стаються численні диверсії, в організації яких підозрюють російські спецслужби. На цьому тлі деякі юристи прирівнюють російський паспорт до підтримки режиму Путіна. Той, хто лояльний до ліберально-демократичного ладу в Німеччині, не може бути лояльним до путінського режиму і навпаки. Є і протилежна думка.
Ich finde, dass man kann nicht jeden, der einen russischen Hintergrund hat, jetzt zur fünften Kolonne erklären.
Я вважаю, що не можна оголошувати кожного громадянина російського походження п'ятою колоною.
Ich finde, das ist ungerecht, das ist auch unmenschlich und so kann man nicht verfahren.
Це несправедливо і не по-людськи. Це неприпустимо.
Trotzdem muss man von allen, die in der Bundeswehr dienen, verlangen, dass sie zunächst mal die Loyalität zum Staat
Треба вимагати від кожного, хто служить у Бундесвері, лояльності до держави в цілому. Йдеться не про лояльність до якоїсь однієї партії або про окремі думки з актуальних питань політики, а про готовність захищати країну в разі необхідності.
gewährleisten. Und da geht es nicht um eine Parteiloyalität, im Notfall die Bundesrepublik Deutschland zu verteidigen.
А що ви про це думаєте? Чи варто допускати німецьких росіян із подвійним громадянством до служби в Бундесвері? Напишіть у коментарях.